Українці, українки, сьогодні Верховна Рада попрацювала доволі результативно і, зокрема, підтримала декілька важливих законів та ратифікацій, що наближають нас до Європейського Союзу. Як би не було складно, навіть в умовах такої війни ми крок за кроком рухаємось до повноправного членства в Є С. Щойно я підписав ці документи про приєднання до Конвенції про спрощення формальностей у торгівлі товарами і до Конвенції про процедуру спільного транзиту. Вони є фактичною реалізацією митного безвізу. Ми зробили це в рекордний строк і абсолютно злагоджено усі гілки влади. Я хочу подякувати усім нашим дипломатам, урядовцям, депутатам, які забезпечили цей результат. Україна буде повноправним членом Є С, і ми вже найближче з Європою, ніж будь-коли в попередні десятиліття. Вже прибули в нашу державу представники МАГАТЕ, які мають відвідати Запорізьку атомну станцію. Це важлива місія, ми робимо все, щоб вона відбулась безпечно і працювала повно. На жаль, Росія не припиняє провокацій і якраз на тих напрямках, з яких місія має прибути на станцію. Але сподіваюся, що місія МАГАТЕ зможе почати свою роботу. Ситуація на ЗАЕС і в Енергодарі, в навколишніх районах залишається надзвичайно загрозливою. Окупанти не залишають станцію, продовжують обстріли, не забирають з території АЕС свою зброю і боєприпаси. Вони залякують наших атомників. Ризик радіаційної катастрофи через російські дії не зменшується ані на годину. Сьогодні вночі говорив про це з президентом Франції Еммануелем Макроном, скоординував наші позиції у захисті України і Європи від російського радіаційного шантажу. Вдень обговорив ситуацію на Запорізькій АЕС та направлення місії на станцію з гендиректором МАГАТЕ Гроссі. Сподіваюсь, що разом з міжнародними організаціями, з усіма нашими партнерами ми зможемо повернути станцію під повний контроль України і змусити Росію забрати своїх військових, зброю зі станції. Потрібна негайна і повна демілітаризація ЗАЕС. Тільки Україна може гарантувати, що на Запорізькій станції усі процеси відбуватимуться згідно зі стандартами та під контролем. Росії це просто не потрібно. Провів сьогодні зустріч із американськими сенаторами, паном Портманом і пані Клобучар, які прибули в Київ. Це люди, які зробили дуже багато для захисту нашої держави, загалом свободи в Європі та світі. Подякував за двопартійну підтримку. Ключова тема переговорів – це, звичайно, наша взаємодія зі Сполученими Штатами Америки, необхідні кроки для нашої спільної перемоги в цій битві за свободу. Зокрема, обговорили посилення підтримки України фінансової та безпекової, посилення санкційної політики проти Росії. Вони мають наростати, ці санкції, як сніжний ком, щоб знести терористичний потенціал цієї держави.
Протягом цієї доби окупанти жорстоко обстрілювали Харків, Миколаїв, інші наші міста і майже всюди саме цивільну інфраструктуру. Тільки один російський обстріл Харкова забрав сьогодні життя п'яти людей, ще дванадцять поранено. Є жертви і від інших обстрілів. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали окупанти. Збройні сили нашої держави, наші спецслужби, наша розвідка роблять усе можливе і неможливе, щоб кожен російський військовий обов'язково відчув українську відповідь на цей страшний терор, який Росія принесла на нашу землю. По всій тимчасово окупованій території України, від Криму до Харківщини, у російської армії немає, не буде жодної безпечної бази, жодного тихого місця. Наші захисники будуть знищувати всі склади, штаби окупантів, їхню техніку, де б вони не розміщувались. Під Севастополем, значить під Севастополем. Під Луганськом, значить під Луганськом. Це українська земля. Окупанти можуть зробити тільки дві речі – втекти або здатися в полон. Інших опцій ми їм не залишаємо. Активні бойові дії наразі відбуваються майже по всій лінії фронту, і на півдні, і на Харківщині, на Донбасі. Особливо хочу сьогодні подякувати бійцям п'ятдесят шостої, сто десятої бригад, які проявляють максимальну стійкість і героїзм на Авдіївському напрямку, воїнам п'ятдесят третьої і дев'яносто третьої бригад, які захищають Бахмутський напрямок, захищають мужньо, розумно, героїчно. Російське військове командування отримало вказівку захопити Донецьку область до кінця серпня. Кінець серпня вже завтра. На Донбасі український прапор і українські герої. Попри все, попри цілодобовий російський вогонь, попри намагання окупантів перекинути туди різних найманців та зеків, я дякую кожному і кожній, хто стійко тримається, хто захищає позиції, хто влучно мінусує окупантів, їхню техніку, логістику, боєприпаси. Також сьогодні хочу ще раз звернути увагу усіх наших людей в Криму. Будь ласка, тримайтесь подалі від російських військових об'єктів. Не знаходьтесь поблизу російських баз і військових аеродромів. Повідомляйте спеціальним службам України всю відому вам інформацію про окупантів, щоб звільнення Криму відбулось швидше. Вічна слава усім нашим героям, вічна слава усім, хто допомагає боротись за життя, за незалежність. Слава Україні!